У Вінницькому технічному фаховому коледжі відтворили атмосферу давніх українських звичаїв. Студенти занурились у традиційні андріївські вечорниці з ворожіннями, калитою та обрядовими дійствами, що передають дух народної культури й традиції пращурів.
Сьогодні свататись прийду.
Я за тебе не піду, бо я тебе не люблю.
А я тобі пісеньку заспіваю. Хоп-ца-ца, хоп-ца-ца, хочу кожну нічку.
Стецько зустрічає Ульяну разом з Олексієм та попереджає, що прийде свататись до неї увечері, бо так вирішили батьки. Проте дівчина категорично проти. По закінченню вистави, врешті-решт, Ульяна виходить за Олексія, а Стецькові дають гарбуз. Головну героїню грає третьокурсниця Анна. Це не перший досвід дівчини на сцені.
Кожного року просто різні сценарії, різні твори. І цього є опит, щоб можна знати більше цікаво про літературу нашу українську. Тому це гарний досвід такий, що можна дізнатися для молодих студентів.
Та ви ж тільки подивіться, мою ж він першу вхопив і з'їв.
А після вистави дівчата зібрались ворожити на судженого у господині вдома. Чаклували на ложках, свічках, пампушках та за допомогою півня. Коли на вечорниці прийшли хлопці, за старовинними українськими традиціями кусали калиту.
А скільки проміння у сонця?
Як в людини думок.
Ну, кусай.
Після вистав, пісень та танців студенти кожного відділення коледжу оригінально презентували вареники, що готували власноруч. Фінансисти у своєму виступі поєднали сучасність та традиційність, а страви готували всі разом.
Ми варили вареники, робили пиріжки. Ну і представляли саму команду.
Аби перемогти у конкурсі, хлопці та дівчата з кожного відділення підготували нестандартну презентацію. Студенти відновлювальної енергетики представили театральну постановку, під час якої чорт та ангел боролися між собою, аби посварити молоду пару. А родзинкою виступу став великий вареник.
Оскільки у нас в виставі мав фігурувати один великий вареник, тому що вареники історично вони дуже схожі на півмісяці, вони були виліплені як півмісяці, ми хотіли зробити алюзію на гоголівський твір, де чорт викрадав місяць. Тому е, приготувати гігантський вареник довелося мені, я готувала його з сиром, е, доводилося замішувати тісто. Через те, що не було світла, він пікся досить довго, навіть з перервами. Тобто сумарно це зайняло п'ять годин його приготування.
Андріївські вечорниці та фестиваль вареників у Вінницькому технічному фаховому коледжі стали вже традиційними. Щороку на сцені закладу розгортається справжня казка. Такими заходами серед молоді популяризують українську культуру.
Для кожного з нас важливо Зберігати наші українські традиції. Можливо, ми їх трошки осучаснюємо, але так завжди було на Україні. І для мене сьогодні важливо, щоб ці традиції жили, продовжувалися, набирали обертів і ніколи не закінчувалися.
Після усіх виступів студентів кожного відділення нагородили у різних номінаціях. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.